Доброго дня всім! Перед вами доїльна установка сухого типу на 4 пластинки. Доїльна установка працює 2 години і розрахована до 10 корів. В цьому відео ми вам покажемо, як міняти пластини, як їх притирати і як виставляти зазор між ротором і корпусом. Ось ми з вами знімаємо кришку. Ось бачимо з вами ротор. Тут стоїть 4 пластинки. Їх розмір 70-45 на 5. Ось таким чином ми вставляємо пластини. Беремо наждачку, сотку, прикладаємо. Потім беремо кришку і прижимаємо рукою. І обов'язково потрібно знімати ось цей ось шланг. Ось ми з вами протерли, потім там насухо все витираємо і все. Якщо ви замінили пластини і у вас не набирає вакуум, дуже велику роль грає, зараз я вам покажу.
Сейчас лопатки надо снимать, когда зазор выставляется.
Якщо ви замінили пластини і у вас немає вакууму, дуже велику роль грає ось оцей ось зазор між ротором і корпусом. У цьому відео ми вам покажемо, як регулювати. Тобто відключуємо 4 болти і виставляємо саме мінімальний зазор. Затягнули, вставляємо тепер пластинки. Ось на цьому відео ми зараз покажемо, як виставляти тиск. Ось сюди підключається вакуумний шланг від насоса до бідона, а сюди ми вставляємо вакуумметр. І ось ми з вами бачимо вакуум-регулятор, ось, їм регулюється тиск. Робочий тиск у нас повинен бути 45.